Всім доброго здоров'я. Виїхали ми на фронт. У нас от такий лафет. Прицепили до буса. Їдемо, нам треба з п'ятдесят дев'ятки забрати машину на ремонт. Зараз чекаємо, ще в Новоархангельську нам підвезуть пару посилочок. Григорович. І вечірній Дніпро. Дивіться, яка красота. Ух. дев'ять годин вечора. Добралися до Донецької області. Зазвичай ми в такий час тільки з Умані виїжджаємо. Але в нас форс-мажор трохи вийшов.
І перці давай.
О, аджичка тут буде.
Да. <laughs> Да.
Бомба.
Ну давай ще одну, блядь.
Кого, перці?
Да.
Вони десь, мабуть, далі, подожди. Так, цибулі?
Давай, цибулі.
Бери, забирай цибулю.
Забирай, забирай.
Цибулю тоже?
Да.
О, вот это ядреная цибулька.
На, та ось теж це з хлібзавода дівчата дали, каже, от себе.
На, от себе.
Що це таке оце?
Це передача Юрина. То Юрина, Юрій
Це моя.
Ага.
потім бере, там загрузимо нік.
І ми стоїмо, ми всі стоїмо у дуже сувору гарячу пору. Маємо пору з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивилися вгору. І ми вже не такі, ми вже не такі, як учора були, ми стали сильніші. Змінилися з нами діти й батьки, і так як раніше. Ніколи не будемо ми класні коти, а не загнані миші. Одного ранку ми стали інші. В часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. В часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила.
Так, Покровський район, підбираємось до Курахово.
І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила.
десяте число у нас сьогодні. Трошки підпакували хлопців. Зараз забираємо дракона триста з п'ятдесят дев'ятки і let's go додому.
Наші крила. У нас виростають крила.
Наші, блядь, якісь сірники, блядь.
Ні кроку назад, ні кроку назад, а тільки вперед всі змогли зрозуміти.
Так, зустріли ми наших друзів сімдесят двоєчки, підгрузили трохи.
На нашій землі нам тепер не страшні ваші метеорити.
Да, спасибі велике.
Коли мрія в серці, то її неможливо спалити.
Щоб сила була, сепарів смочити, блядь. О, їдемо далі.
І на полях, і в укриттях ми будемо стояти, не знаючи страху. За кожного, хто полетів у вирій нескореним птахом. Горда нація змогла завдати імперії краху.
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила.
Треба передати.
Наші крила. У нас виростають крила. Наші крила. У нас виросли крила.
Та ще то, ще той. Баркас іде на загрузку.
Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина.